Іоанн Златоустий про Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Винахідливість гріха замінилася на винахідливість проти гріха. Засіб гріха – хрест проти панування смерті над гріховним тілом. Хрест став знаряддям розіп'яття плоті для сходження на небо, і сказане про гріх змінилося. Раніше Павло проповідував, але гріх, узявши привід від заповіді, обманув мене через неї вбив, а тепер знаряддя отримало слово оправдання, і оправдання, скориставшись приводом до гріха, обмануло його і вбило. Це, здивувавши Павла, викликало в нього вигук. Велике було честь тайна, воскресіння і народження безсмертного життя, приховане в Христі. Це народження людей безсмертя, яке засяяло з пекла, насправді це найбільша тайна, як її можна пізнати, Бог явився в плоті, яке це явлення виправдав себе в духові, яке є свідчення оправдання, показав себе ангелам, ангели спізнали гідність того, хто явився, під... підійшли і служили йому. Провісники оправдання, Павло істинно шанують могутність Христа, однак покаже людям знак тієї сили, проповідано в народах, і вознеслося слово, яке сповіщає про його божество, колись досіль його сперечали, розповсюджилося проповідь, які перешкоджали. А що ж тут голос проповідувалося, було проповідане для тих, що слухали, базікання язичники, проповідуваний, прийнявши віру у світі. Далі, щоб показати, що для нього немає перешкод, після цієї віри кажемо, вознісся у славі. Проповідувана сила церкви, бо краще сказати, основа всього світу, загальний захід людської природи, це сьогодні піднесене людство, а тому й покарання м'якше. Поглянь на стародавнє покарання людей Богом, і ти побачиш, що Вознесіння – це загальна користь. Адам, який спіткнувся через один гріх, був відкинутий, Каїн був осуджений на тривале тремтіння, небо видало вогонь, щоб випалити Содом, наче гнилизну землі, на стовп перетворилася жінка, яка порушила закон утечі, яка різниця для народу, послухай і писання, яке розповідає мову плачевні пісні, спокушувалася і загинули від змій, нарікали загинули від себе губителя, блудіяли і загинули за одного двадцятьох три тисячі. І послав Господь моровицю на ізраїльтян, і ранку, і призначеного часу, і померло з народу сімдесят тисяч чоловік. Чи розповідала тобі про тодішні пропозиції Боже цареві? Ось що говорить Господь, обирай собі, чи бути голоду в країні твоїй сім років, чи щоб ти три місяці бігав від ворогів твоїх, і вони прослідували тебе, чи що впродовж трьох днів була моровиця в країні твоїй. І зворушливо розповідають еллінські письменники про нещастя стародавніх часів, надзвичайно повень, повені до крайнощів, звинувачення вогнем, багаторічний холод, загибелі цілих народів, землетруси, пролиття крові, одноплемінників, хвилі безперервних воєн. Не було тоді миру між небом і землею, ані еллінів, ані варварів, ані юдеїв. Чекали примирення між небесним і земним, посередника, про якого Павло говорить, бо він є мир наш, який створив з обох одне і зруйнував перепони, яка стояла посередині.
Скільки тепер людей більш розпутних між содомлянами, і повітря не виливає на них вогню, як раніше. Прийняла земля, посередник, який прийшов з миром, і він приніс милість роду людському, скільки більш негідних за рід, що жив за Ноя, і небо не змінює їх потопом. Скільки більше звірячих, ніж дух Каїна, Бог не мстить їх помстою Каїна. Кожного разу, коли ми прогнівляємо його, він примиряється, бачивши початок співпрестольника, коли розгнівався на них, то безчинствують унизу, хоче не дивитися на них, дивляться на бездоганне людське праворуч, коли запалиться гнів проти лукавого роду знизу, сидячи ним зверху родич, роду пом'якшує його дух. Павло висловлюється словами: Христос Ісус віде праворуч Бога і не піклується про нас. Не як судимий, бо Христос увійшов до царства і не за власної природи, але саме Вознесіння початку Павло показує у вигляді клопотання, що має примирення. О, жахлив для демонів сьогоднішнє видовище, вони почали жахливе видовище. Людська природа, вочевидь, звершує повітряний шлях, сходить вище за них, стає вище за небом. Вони нарікали, ангел явилися учням вигукували. Це Ісус, який вознісся від нас на небо, прийде так само, як ви бачили його, коли він сходив на небо. Цим засвідчилися тайне Вознесіння, учні залишилися у подиві і напружено дивляться на небо, а коли плоть стала поступово вищою за зір, вони подумали про безпорадність. Ніде, кажуть, не видно тіла, можливо, не просто вознесіння образу, можливо, це видовище фантазії, можливо, ми піддалися обману зору, або ми ще помилилися, і тіло, можливо, розчинилося в повітрі, немає тепер природи, щоб бачити його земним. Дивились на небо такою безпорадністю, вони раптом почули ангелів, мужі галилейські, що ви стоїте, не дивитесь на небо, що прагнете ваш надто старанний погляд, чому здивовано дивитесь на небо, що ви шукаєте в небі? Хмари відносять Ісуса, чи бачить його хтось знову в тілі? Будьте непохитно впевнені, чому в іншому, якщо тепер він вознісся на небо, то знову прийде так само, як ви бачили його, коли він сходив на небо. Але нехай напружиться дуже язик, дамо відпочити втомленій кіфари слів і будемо слухати решту кіфар, нехай прославиться Вознесіння. Вітання багатьох уст нехай співає сьогодні разом увесь світ людський, велике благочестя, тайне, Бог показав себе ангелом, проповіданий у народах, прийнятий вірою у світі, вознісся у славі, йому слава на віки віків. Амінь.